Вітаю усіх! Дуже рада вас всіх бачити. Запрошую вас на новий захід, на нову бізнес-подію. Хочу представитись, мене звати Юлія Почема. Я живу в Литві десь біля п'яти років. Провела вже більше двохсот заходів, а цей захід відкриває зовсім новий формат бізнес. Хочу вам представити нашого нового спікера, головну, головного волонтера України, директорку найкращої бібліотеки України Тетяну Пилипець.
Це голосніше всього ти маєш і кричати, тому що приїхати на бізнес-форум до найуспішніших жінок українських у Литві, а краще говорити жінок-українок, тому що українки – це жінки, які вже за цим словом мають всі характеристики, про які говорить зараз весь світ. Хочу вас привітати і сказати по-чесному, підніміть руку, хто побачив директорка бібліотеки, я на цей форум не поїду. Ну, по-чесному, підніміть руку. Ох. Швидко розмовляєте? Я десять днів вже в Литві, всюди перекладачі кажуть в вухо, повільніше, ми не встигаємо. Я насправді не здивувалася, якби ви підняли всі руки, тому що ламати стереотипи – моя давнішня робота, але для вас відкрию один секрет. В дев'ятнадцятому році я прийшла в соціальний бізнес справжнього бізнесу, тому що в мене було успішне івент-агентство, мій голос був улюбленим голосом міського голови, отже, я отримала замовлення на проведення всіх от вуличних фестивалів, свят. Аніматори Львова – це були все мої раби, я їх так любовно називала. Але в якийсь момент кожна з нас робить певний вибір. Хтось вибір сім'ї, хтось вибір кар'єри абсолютно такої економічної, зростальної, а хтось робить вибір в сторону соціальної відповідальності, аби акумулювати всі ці сфери життя в щось те, що відчуває своєю місією. Властиво, бібліотекарем я була з чотирьох з половиною років, тоді я навчилась читати, потрапила в першу бібліотеку, в принципі, з бібліотек не виходила. Бібліотеки – мій найбільший ресурс. Поясню, в мене не було стартового капіталу, я не з мажорної родини, а у Львові зробити з такого старту кар'єру – це велика, не те що складність, це навіть проблема. У нас у Львові до сих пір панує блат. Не брат, великий брат, а блат. За панібратство, і це наша прекрасна риса, це можна перевести в статус, знаєте, такого милого, такого милого спілкування, але коли в тебе від мінус один, то в принципі для тебе це виклик.
І те, що я добре говорю, і те, що мені не потрібні папки на сцені, і те, що я завжди самовпевнена, навіть гіпервпевнена, спрацювало мені на користь. Насправді, коли мені доводилось говорити з зовсім такими молодими, але трохи за вас молодшими, ну з дітьми, і вони там починали шуміти, я забирала мікрофон і говорила: мій голос в даний момент коштує триста євро за годину. Вам ще цікаво зі мною поговорити? Переважно це працювало, і я пояснювала, як з мінус один можна зробити. Якщо не, не люблю слово кар'єра, тому що я думаю, що кар'єристи – це не ті люди, які горять своєю справою. Е, окрім того, що е, не була б здивована, якби ви не захотіли їхати на форум, де один зі спікерів директорка бібліотеки, то я зроблю вам комплімент, що ви руку не підняли не тільки тому, що зрозум... не зрозуміли оцього спічу мого, а ще до того, що ви люди інтелігентні, виховані і начитані. Мене заявила Юля, моя давня приятелька, ми познайомилися ще до Великої війни, коли волонтерство в Східній війні було таке, ще, знаєте, трошки, ми вже трошки були такі волонтери, ми чилились по волонтерстві. Могла можливість зібрати, у нас не було гострих запитів, десь там підтримати хлопців, дівчат там, але в фазі Великої війни, в якій ми всі з вами живемо, Юля з командою українок, з якими я познайомилася тут у Каунасі, в першу чергу, зараз вже я катаюсь всією Литвою, і, звичайно, фонд Yellow and Blue – це та опора, яка вже масштабніше допомагає мені, зокрема, працювати, то е, я зрозуміла, що ми не просто волонтеримо. Зараз у нас є велика місія для того, щоб ми всі мали адекватних, притомних, платіжоспроможних клієнтів, нам потрібно, щоб ці клієнти були, як і ми, інтелектуально розвинені, скажімо гарним словом, начитані. Тобто вони мали спромогу хотіти кращого, бути кращими, виростати самі в собі. Для того нам потрібні люди, які цей ґрунт готують. А це люди, це наша українська інтелігенція. Для мене це номер один, це наші письменники, тобто які творять, е, творять літературно, літературне середовище, які творять тексти. А якщо ми зараз з вами задумаємося, тексти – це є основа будь-якого руху. Якщо ви не підготуєте свій піч, спіч і піч, якщо ви не підготуєте свій спіч і в тому не буде закладені головні ваші, ваші меседжі, а у вас там, припустимо, як в мене десять або дванадцять хвилин, тоді не вдасться піти далі. Тексти – це найголовніше. Потім вже там голос, вигляд. Як ви бачите, я зі своїм виглядом далеко зайшла, все нормально. Я хочу повідомити, що в цю приємну авантюру, яка дає мені можливість переключитися, мене включила Людмила Калабуха. Ви про неї всі чули. Направду, до Великої війни ми не були великими подругами. Дві жінки таких у Львові – це занадто. Коли ми приходили на ефіри, е, ти не вийшла з зали? Я думала, ти пішла. Коли ми приходили на ефіри, е, ну, журналісти зазвичай е, перші рази нас запрошували, бо ми яскраві, добре говоримо, а потім казали, розводьте їх в різні ефіри.
А ми часто приходили, це форум книжковий букфорум, там, де тема про книги, як зрозуміло, Людмила вже не перший рік лідирує в нонфікшені, в мотиваційній літературі, безліч номінацій, відповідно, а я якби кращий книжковий менеджер і літературних подій, організатор, і ми постійно зіштовхувалися. Але з початком Великої війни сталася якась така колаборація, вона перейшла за межі співпраці жінки від бізнесу і жінки від волонтерства в соціально відповідальній площині. Ми стали симбіозом, ми стали якимось таким інь-янем, причому, як ви бачите, я частина доволі більше цього інь-яня. І я хотіла подякувати Людмилі. Це не можна робити в спічах окремі такі подяки, але я не можу сьогодні про це не сказати. Суму її внесків я не, не озвучу, бо в мене буде в кінці для вас завдання, і ви самі це зможете зробити. І в фіналі я підслухала репетицію, чи то такий, такий настанувальний крок перший. Якщо хтось сидить в першому ряді, бачить мої брови. Я знаю, що тут багато дівчат, представники б'юті-індустрії. Так от, я невдало сходила на брови, і я їх відрощую вже десь близько трьох тижнів, тому я не заз... ну, це не звичний мій стан, мені просто треба їх відростити і прийти до своєї майстрині, тому що інакше я трошки не я. Тому це ще про те, що немає дрібниць. Це ще про те, що треба підходити до всього легко, але пам'ятати, в чому наша сила. І найголовніше, я в час Великої війни все-таки не можу забути своїх комерційних навиків діяльності, не можу себе не провокувати на якісь нові кроки. І в час Великої війни я з командою заснувала, увага, друковане видання «Альманах «Ключ і, і перемоги» або «Ключі перемоги». Чому це було важливо? Я очолюю бібліотеку не тільки кращу в Україні, вона буде носити цей статус до вересня цього року, тому я про це скажу ще разів двісті тридцять п'ять. Але ми ще перебуваємо фізично в місті Львів, площа Ринок дев'ять, записуйте, там працюємо круглодобово, можна залишити речі, випити каву в будь-який час дня і ночі. І ми впродовж більше ніж року в себе приймали таких людей. Розумієте, ти заходиш, у нас плетуть сітки, шиють стяги українські, шиють білизну на фронт, шиють постіль. У нас проводяться збірки, готуються окопні свічки, готуються кавери на шоломи і інша така робота, окрім збірок на потреби військових письменників. І ти йдеш поміж сітками, яких ми сплели вже більше ніж триста квадратних кілометрів, а там стоїть плете актриса, яка зіграла роль Мелашки в «Спіймати Кайдаша», думаю, всі це знають. Проходиш ще три кроки, а там стоїть її свекруха, тобто, яка зіграла роль. І ти розумієш, що тут зараз вся твоя українська еліта, і це не можна не скористатись, і ти починаєш паралельно проводити соціокультурну діяльність, яку мені потім захотілося коротко в цьому альманасі залишити в гарному друкованому вигляді. Тому що, як сказав Умберто Еко, Не сподівайтесь позбутись паперових книжок, вони вічні. І тому мені захотілося мати щось в папері, як говорила Саманта з серіалу «Секс в великому місті» чи е, «Секс і місто». Вона говорила Керрі, коли вона вагалася надрукувати книжку. Керрі, я твою колонку жодного разу до кінця не дочитала, але як буде твоя книга, я прочитаю до самого кінця. І в фіналі. Ключі. Ключ – це мій тотемний символ, тому що по дідовій лінії я ромка. І, відповідно, ключ – це те, що веде мене всю дорогу. Я хочу вам побажати, щоб ви віднайшли в собі ці тотемні символи, які би давали вам силу тоді, коли, в принципі, можливо, у вас сили нема де черпати. Сила тільки в нас. Ми самі собі ключі до власного шляху, до власних рішень, до власних дверей, які треба відімкнути. Але всі ми зараз з вами ще маленькі ключі до одної великої, такої бажаної, такої умріяної, але такої осяжної перемоги. Ну, а щоб ви зрозуміли, наскільки це все серйозно, я сама собі ключ. Піду відмикати знайомство з вами і, відповідно, завдання. Недаремно почався захід з... Ну, режисер, режисура ніколи не спрацює, в мене там пакет називається «Вільна». Там є дещо для того, щоб залишити приємні спогади про себе, але для всіх завдання, щоб дізнатися суму внесків, зокрема Людмили Калабухи, тільки в мої волонтерські проекти, це підтримка військових письменників, розумієте? Треба обмундирувати там геніального Богдана Коломійчука, Людмила задоначує, ми робимо ці закупи. Треба одягнути геніального детективіста Віктора Янкевича, бо він, виявляється, без шолому третій тиждень втратив свій в бою. Людмила долучається постійно до цих збірок. Підписуйтесь на сторінку. Вам найлегше її буде знайти у Фейсбуці або в Інстаграмі чи в Телеграмі за хештегом «Бібліотека на ринку дев'ять». Так ви адресу мою запам'ятаєте, підпишетесь і знайдете все про те, як ми працюємо на перемогу разом з Людмилою. Коли я їхала сюди, ми були за день до великої трагедії, яка зараз триває на півдні нашої країни. І я дивилася цей допис, і один з тих, про який я зараз говорю, я чіплялася очима за ці, за ці імена, серед яких і Людмилине ім'я, і я розуміла, що в цьому автобусі я доїду до Вільнюса і зроблю свою справу добре, бо по-іншому я робити не вмію. Тому з ключами вас всіх, дякую за те, що уважно слухали, і успішного форуму!